І так, шановне товариство, ви на вашому улюбленому YouTube-каналі про Тесли T-Drive. І ми дочекалися. Найдешевша ціла Тесла, яку мені доводилось бачити за все моє життя. Model S за п'ять тисяч євро з Європи. Я розумію, що у вас виникне можливе питання, яка ж вона ціла, в неї ж нема цієї передньої накладки. До речі, деякі спеціалісти, і ми в тому числі, називають її яйцем, тому що вона має таку овальну форму. Не хвилюйтесь, яйце на місці, воно тут в величезному передньому багажнику. Через те, що це задньопривідна версія S, вона має найбільший передній багажник в своєму класі. Яйце, як бачите, на місці. Там ніша у нас здоровезна, просто там, я не знаю, можна ще ну, сховати багато десятків тисяч доларів. А насправді форма цього всього поки, поки нагадує мені багажники різних там е, європейських або китайських переробок, коли в них е, з передньої ніші там можна засунути тільки пару літрів молока. А в Tesla тут це просто такий додатковий відсік. І насправді тільки в цей передній багажник поміщається двадцять перше колесо з резиною. Тобто можна в передньому багажнику возити двадцять перше колесо як, е, як запаску. Якщо ви цікавитесь Теслами, ви не часто зустрічаєте Тесли в таких кольорах. Тільки Model S могла бути в такому кольорі, і то дуже давно, якраз період випуску цього автомобіля. В мене до цього кольору особливі теплі спогади, тому що моя перша Тесла була саме в такому зеленому, як його називають дехто, британський зелений колір. Машину ми не мили, вона брудна, ще й стояла під снігом, зараз це все діло розтало. Чесно кажучи, зараз поки нема часу її мити. Можливо, ми під час монтажу цього відео у нас будуть вже фотографії вже помитого цієї гарної машини. Колір мені особисто подобається, але він досить рідкісний. Відповідно, зелені автомобілі теж не всім подобаються. Можливо, це просто моє особисте. Якщо вам подобається цей колір, обов'язково напишіть нам про це в коментарі, буде цікаво побачити однодумців. Що в нас є по комплектації? Так як це стара вже, погане слово, не молода вже Model S, в неї немає автопілоту. Взагалі ніякого, тому що Tesla придумала свій автопілот трошки пізніше, ніж почала випускати свої перші Model S. А для тих, хто добре знає компанію історії Тесли, може навіть і напише в коментарях, чи насправді Tesla як компанія придумала автопілот, чи, можливо, вони купили якийсь ізраїльський стартап, З допомогою сил цих людей з'явився в Тесли автопілот. Ну, тим не менш, це історія. У нас є підігріви всіх сидінь, підігріви двірників, це не у всіх Теслах цих років є, і не в усіх Теслах цих років були парктроніки. Тут у нас є і передні, і задні, тому що в цих роках могло не бути передніх, могло не бути ні передніх, ні задніх, а тільки задня камера. Тут це все діло є. Дивно, звичайно, цим, якби, на цьому акцентувати увагу, але просто, ну, в Теслах було і таке. Електроприводи всіх сидінь, є ігри, Spotify, у нас тут є радіо, так як це європейська версія, у нас радіо працює по всім частотам, знову ж таки стоїть європейський модем, відповідно інтернет працює, задні ліхтарі теж у нас європейські, ну і трифазна зарядка, яка може заряджати через вол-коннектор або з публічної зарядки двадцять два кіловати. Власники свіжих Тесл цим похвалитись уже, на жаль, не можуть. В цього автомобіля аж двісті п'ятдесят три тисячі кілометрів. І десь близько трьох років назад Tesla по гарантії замінила їй батарейку. Жаль, що вона ще не замінила, звичайно, бачите? Добрий вечір. Треба пальцем гарно попадати. Не замінила тегру на Intel, музика у нас преміум і ввімкнений C C S, що дозволяє заряджатись на швидкісних зарядках. Це приємно. І от по цим от циферкам можна зрозуміти, що Tesla навіть на от такі, скажімо так, немолоді Model S досі пересилає свіжі оновлення. Вони незначні, але підтримка від Tesla є, це приємно. Оці от важелі, вони будуть знайомі всім власникам, всім власникам мерседесів. В них, в їхніх американських версіях або в джі елах для європейського ринку були отакі от важелі, і це все дуже їм буде знайомо. І такого по важелям, по кнопочкам в Тесли саме цих років і наступних, до речі, аж до двадцять першого року, таких історій ще буде зустрічатись немало. Так, класичний багажник Model S, ліфтбек, за що я особисто дуже люблю Model S, тому що я полюбляю повозити якесь барахло. Но в цій Model S можна возити не тільки барахло. Ви, можливо, вже це бачили, для тих, хто не бачив, покажу ще раз. Model S бувають семимісні. Зараз ми це все діло достанемо. Я вам покажу, як це все, блін, виглядає. Зараз. Так. Так. Вуаля. Плюс два місця для сміливих космонавтів, які готові з вами летіти в подорож на вашій Model S.
Згадували про люк. Їх в цих роках є дві генерації, і тут, на жаль, перша. І для того, щоб обслужити цей люк, а їх треба обслуговувати, потрібно його, оці всі штучки, позрізати. І це, ну, мало який сервіс за це візьметься, тому що можна багато чого поламати, якщо тут поламається при зрізці цього люка, знайти потім деталі, через те, що їх все менше і менше привозять і запчастини, і на розборку, буде дорожче, ніж на свіжішу Model S. Тому ми власникам таких автомобілів рекомендуємо, якщо ви не знаєте, коли обслуговувався ваш люк, і не знаєте, коли він останній раз відкривався, не відкривайте його. Просто ним не користуйтесь, тому що він може уже бути зламаним, а ви про це навіть не знаєте. І тут настав час поговорити про мінуси немолодих Model S. З плюсами все зрозуміло. Хороша ціна, велика, комфортна, простора машина, є базові речі, такі як круїз. В дві тисячі чотирнадцятому році може зустрічатися першого рівня автопілот, якого для міста, в принципі, для міста, в принципі, достатньо. Там підігріви, електроприводи, люки, це все діло є. Щодо мінусів. Головний, звичайно, мінус, це, скажімо так, він складається з двох складових. Перше, це попередні власники цього автомобіля, залежить від того, як вони його обслуговували, ви отримаєте автомобіль в певному стані. Ну і, звичайно, вік. Тому що протягом якогось часу люди користувалися цим автомобілем, він має якесь природнє зношення, і враховуючи те, як різні люди, або там один власник, якщо ви знайдете, обслуговували цей автомобіль, те ви і отримаєте. Через те, що це Model S, і вона не молода, обслуговування на неї коштує на неї, як на Model S. Умовний важіль або Silent Block, він з часом на ці машини не подешевшав. Звичайно, що раніше в нас були варіанти, умовно, тільки обслуговуватись на офіційних сервісах або з офіційними запчастинами, і мінялося все там не сайлентами, а важелями, і зараз можна просто перепресувати, а не весь важіль міняти за чотириста євро. Але знову ж таки, в рамках інших есок, якщо взяти навіть двадцятий рік, Silent коштує однаково, важіль коштує однаково, рейка на таку машину може навіть коштувати і дорожче. А вони ще бувають версії з силюміновими передніми телевізорами, не з пластиковими, а з силюміновими. І якщо десь його в якомусь Д Т П коцнути, такий телек може коштувати сімсот баксів. Це немало за кусок силюміну. Але іншого ви не знайдете, тому що Tesla вже, наприклад, не випускає силюмінові телевізори в принципі, тому що, ну, вони вважають, що їм це не потрібно. Може, десь на складах ще в них є, але вони щось не сильно діляться ними з іншими людьми.
Ну і, звичайно, знову ж таки, через свій поважний вік по салону у нас є багато дрібних або недрібних дефектів. Тут уже на ваш розсуд. Потріскані сидіння, оці от куточки, які стандартно затерті в багатьох не нових Model S, деколи навіть із пасажирської сторони. Загальна якась така, знаєте, як то зношеність салону, що, в принципі, нормально для, ну, матеріалів, на яких там їздять сумки, бігають діти, собаки, ну і ви сидите. Е, з хороших новин в цьому плані, на розборках, ну от нас, наприклад, досить багато оцих всіх накладочок, салонів, комплектних, карт дверей, тобто можна міняти ці кольори. Там не подобається кремовий, у вас такий салон, на чорний, там слонову кістку, ще щось там. Варіацій по цьому і в Україні, в принципі, багато, тому що ці салони немає куди дівати. Їх ніхто не купує, тому що, ну, рідко коли до вас приїжджає Тесла з аукціону, в якої повністю відсутній салон. Тому воно продається, але повільно. От, наприклад, оцю центральну консоль, яка вона вже тут стоїть, її у нас люди поставили двісті доларів, не помиляюсь, якщо вона коштує. Ну, я просто пригадую зовсім інші часи, коли ці консолі коштували просто страшних грошей, там від шестисот доларів вверх, і там і не особо торгувалися, тому що вони завжди були в дефіциті, бо їх ставили саме на такі машини. Тому що ця центральна консоль – це самий, ну, скажімо так, з комфортного, що можна зробити в салоні, самий класний елемент декору з точки зору практичності, ну, для мене особисто і візуально, що ви можете за ці гроші дозволити собі у своїй дорестовій Model S. Тому якби є й погана новина, що воно все зношене, бо воно вже не моло-, не нове. Є й хороша новина, можна без проблем за невеликі кошти це все діло замінити на нове, інше, свіжіше, краще, цікавіше. Шановне товариство, ви всі знаєте, що ми розіграємо такий от павербанк за коментар під цим відео і за підписку на наш телеграм-канал, який в описі до цього відео. Павербанк у нас складається з такої двадцяти одної потужної батареєчки з Model S Plaid, і коли їх двадцять одна в такому павербанку, вони роблять цей павербанк теж дуже потужним. Тому обов'язково пишіть коментар під цим відео більше дев'яти слів і підписуйтесь на наш телеграм. І ми розіграємо для вас ось такий павербанк. Якщо ви захочете собі подібну таку от машину, можете написати нам в телеграм, який є в описі до цього відео, там є всі контакти, і ми вам запропонуємо кілька цікавих варіантів. На рахунок конкретно такого, звичайно, за п'ять тисяч з Європи, ну, сумніваюся, вона, така пропозиція за останній час була одна, вона зазвичай продається серед своїх і далеко вона нікуди не йде. Але в Америці вони ще дешевші. У нас є відео на Ютубі про дорестові ески, обов'язково його подивіться, можливо, там вам щось сподобається. Тому ласкаво просимо до нас в телеграм-канал. І на фінал. Машина на своїх сімдесяти дев'яти відсотках заряду показує двісті дев'яносто чотири кілометри.
Це велика машина, це простора машина, відносно надійна машина, якщо враховуючи такі ж машини, наприклад, там на пневмопідвісці, там ті ж самі Мерседеси, Еску таку обслуговувати набагато дешевше і простіше. Це швидка машина, в неї кліренс піднімається. Якщо ви помітили на відео, вона зараз тут трошки піднята. І для Model S насправді навіть в місті, такому як Київ, не завадить пневмопідвіска. Тут вона є і буде ще довго ходити. За цю ціну, як на мене, чисто кататися взагалі супер. На роботу тримати таку машину чисто для робочих поїздок, щоб не зливали у вас солярку з бака. Та просто на ній приємно насправді їздити. Трошки допрацювати по салону, я би, звичайно, на ній ще поставив наступної генерації сидіння. Трошки би, може, замінив карти, тому що в ресті вони відрізняються, і торпеду також, бо текстура пластика там відрізняється. Ну, це вже моє таке задротське по Model S, тому що дуже сильно їх люблю. В принципі, про них знаю все. Е... Як ви думаєте, чи варто взагалі розглядати такий автомобіль для особистого користування е- за ці гроші, але враховуючи те, що коли її купляли, в неї був залитий задній мотор і потрібно було його поміняти. Дякую, що дивились це відео. До зустрічі в наступних випусках. І так, багажник. Класичний багажник ліфтбека Model S. Стара S. О, тепер. А що їй не сподобалось? Вроде все нормально. Технологія. Давай. Коліна замастив. <laughs> Треба було все-таки помити машину.